Всім привіт! Хочу розказати лайфхак для будівельного пилососа. Ну, в моєму випадку це Метабо 30-літровий пилосос. От. Я раніше не знаю, чи оце одноразовий, можна сказати, мішок. Я постійно висипав через горловину, поки не одервав цю пластмасу. Висипав, висипав. І поки ти трасеш, він всередину таке наповнення, мусор попадає дрібний, і він такий грубий вже став. Поки ти звідти витрасиш, то всі воно угли, скрізь пилюка заходить. От. Подивився в інтернеті, знайшов рішення для себе і хочу з вами поділитися. Купивши нові, зразу заніс в ательє і мені вшили ось такі замочки. Тобто тепер не потрібно трасти через цей отвір, а одноразовий стає багаторазовим мішок. Відкрив собі замочок, викинув акуратненько, щоб не трасти, бо він між собою, бачите, цей такий був, він ще йшов разом з пилососом, прошитий такий. Ну, ці одноразові вони тонші, але все рівно вони довше послужать, як через цей отвір. Ця, я думаю, бумага б зразу відлетіла, поки ти витрасаєш його. От. Хто не знав, ставимо пальці вгору. Всім дякую за перегляд.